А найболючіша проблема, яка виявилася для всіх європейських країн, це те, що за безпеку і за мир треба платити. І ця ціна є дуже великою. Тому, мені здається, оці всі концептуальні документи, які зараз Європейський Союз не тільки розробив, а вже почав виконувати, вони якраз для того, щоб зробити Європу самодостатньою. Я не знаю, чи закінчиться цей проєкт тим, що буде Європейський оборонний союз, але у всякому разі рух, як на мене, цілком однозначно визначено, напрям руху. Як ви думаєте, перспективи цього проєкту які? Чи нема кінця?
Ну, очевидно, що якщо ми говоримо про реформу будь-яку, так, то це на етапі планування це як проект.